Українці, привіт, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення популярного автомобіля, який українці привозять в Україну, розмитнюють у 2023 році, а саме OPEL Zafira. До огляду візьмемо три покоління цих автомобілів. Друге покоління, яке випускалося з 5 по 11 рік, третє покоління – це автомобілі з 11 по 19 рік, та четверте покоління – це нові автомобілі, які випускалися саме з 2019 року. Якщо говорити про двигуни, то перевагу ми надаємо саме бензиновим двигунам 1,8. В наступному відео будемо говорити про дизельні двигуни. Чому зараз говоримо про бензин? Тому що українці, які купують ці автомобілі OPEL Zafira, чому вони видають їм перевагу? По-перше, ці автомобілі вони є дешеві за кордоном. По-друге, їх є великий вибір. І по-третє, є багато бензинових двигунів, що суттєво економить розмитнення саме цих транспортних засобів. І також ми поговоримо і про автомобілі до 2005 року, на яку суму митних платежів потрібно буде розраховувати в цьому році. Отже, поїхали. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку розмитнення OPEL Zafira. Автомобілі з 2006 року по 2020 рік. Мінімальна прохідна ціна – це та ціна, яка має стояти в договорі купівлі-продажу, коли ви купуєте автомобіль, та митні платежі на 2023 рік. Отже, шостий рік, мінімальна прохідна 1000 євро, митні платежі 74 тисячі 800 гривень. Zafira сьомого року мінімальна прохідна 1200 євро, митні платежі 77 тисяч 300 гривень. Восьмий рік, мінімальна прохідна 1400, митні платежі 75 тисяч 600 гривень. Дев'ятий, мінімальна прохідна 1800 євро, митні платежі 76 тисяч 400 гривень. Десятий, мінімальна прохідна 2300, митні платежі 78 тисяч 400 гривень. Зверніть увагу, що роки з 2006 по 2010 майже однакові – 74-78 тисяч. А вже далі, з 2011 року, буде йти суттєве подорожчання як автомобілів, так і митних платежів. Дивимось 11 рік, мінімальна прохідна 3300 євро і вже митні платежі майже на 10 тисяч більше – 86 тисяч 600 гривень. 12 рік, мінімальна прохідна 4 тисячі євро, митні платежі 91 тисяча 100 гривень. 13-й, мінімальна прохідна 5 тисяч євро, митні платежі 99 тисяч 300 гривень. І вже з 14 року митні платежі будуть більші, ніж 100 тисяч. Мінімальна прохідна 14 рік 6 тисяч євро, митні платежі 107 тисяч 500 гривень. 15-й, мінімальна прохідна 7 тисяч євро, митні платежі 115 тисяч 700 гривень. 16-й, Мінімальна прохідна 8500, митні платежі 130 тисяч 100 гривень. 17-й, мінімальна прохідна 9,5 тисяч євро, митні платежі 138 тисяч 300 гривень. 18-й, мінімальна прохідна 11 тисяч, митні платежі вже суттєво здорожчують 152 тисячі 700 гривень. 19-й, мінімальна прохідна 12 500, митні платежі 167 тисяч 100 гривень. І 20-й, це мінімальна прохідна 13 500 і митні платежі 175 тисяч 300 гривень. Якщо ми говоримо про перше покоління цих автомобілів, які не входять до цієї таблички, а це автомобілі з 99 по 2005 рік, то ми можемо орієнтуватися на ціни 6-10 року. Там розмитнення буде так само плюс-мінус від 70 до 80 тисяч гривень. Але на що потрібно звернути увагу, наприклад, якщо ви купуєте автомобілі посвіжіше. Ви бачите, що між кожним роком в деяких випадках різниці практично немає, а в деяких випадках різниця може бути 10 тисяч гривень, 15 тисяч гривень, навіть і 30 тисяч гривень. Все залежить конкретно від автомобіля, і також до огляду ми беремо пошкодження. Якщо в автомобіля є суттєві пошкодження, наприклад, або якщо він був після ДТП, і це можна підтвердити звітом експерта, то тоді ми можемо навіть не спиратись на цю табличку, а оцінювати транспортні засоби значно дешевше. Але, по-перше, фактично мають бути пошкодження, по-друге, замовляється звіт експерта, і по-третє, митниця в такому разі вже не може відкоригувати митну вартість, тому що є звіт експерта, офіційний документ, який підтверджує, що ваш автомобіль він є набагато дешевший, тому що в нього були пошкодження. Отже, українці, робіть все правильно. Перед тим, як купуєте автомобіль, скидайте фото технічного паспорту, ми будемо перевіряти точний календарний рік виготовлення. Якщо є пошкодження, будемо замовляти звіт експерта, а з вашої сторони, коли підійдете до цього діла правильно, у вас не буде жодних проблем. А ми, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.